Дорогоцінні, ми в Сновську і в будинку сімейного типу. Це таке ми в гостях у пастора Павла, це дружина Оксана і оце стільки дітей. Це пастор Саша, брат Ігор Капелан. Це ми приїхали в гості. Ну, велика родина, дивіться, які тут фото.
Саш,
Велика родина. Ну, пару слов, пастор Павел, скажіть нам.
Слава Богу, що Бог міняє життя, дає ціль життя, <laughs> сенс життя. Маємо
Да, сенс життя, бачите, який сенс?
Да, маємо таку родину. Всі старшенькі, всі з Господом. Це велике благословіння для нас. Віримо, що Бог дав свою обітницю: спасешся ти, спасеться весь твій дім. Тому молимося і маємо таку надію, що всі, хто в нашому домі, вони будуть на небі.
Аминь, аминь. А у вас еще церковь Сновский, и еще у вас не одна церковь, вы там плануєте открывать другие церкви?
Да, у нас Церква в селі Великий Щимель поряд з нашим містом. І 4 роки тому Бог покликав нас на нову церкву. Ми відкрили церкву Ковчег Спасіння. І з нового року плануємо виходити ще на третю. Тому просимо молитися, потребуємо молитовної підтримки.
Амінь, амінь. Ну, ми бачимось перший день, ну, рідна душа, да, от, рідні благословенні люди, як будто знаємо друг друга дуже багато. Пастор Саша, це організатор допомоги благодійної. Скажи пару слов нам.
Я вітаю. Знаєте, це як свідчення, як люди, от я церква. От людина сказала, то есть я церква. І от, ну, дуже великий приклад, що от вся родина, всі родичі, будується церква з родичів. Все, знаєте, це дуже потужно, і ми дякуємо, що Бог об'єднує і знайомить з такими людьми. Дякуємо тому, що ви допомагаєте теж. Ми дякуємо Норвежській церкві, дякуємо єдності, що допомагаємо один одному і віримо, що плани цієї родини Господь все розмножить. Знаєте, як історія, як Авраам прийняв трьох. І от сьогодні у нас так сталося, що Пастир Павло прийняв трьох і нагодував вдома. То значить, в нього буде ще більша родина. Хай Господь рясно благословить цю родину, і хай тут буде завжди мир, радість, єдність, розуміння, взаєморозуміння. Можна я помолюсь? Батько Небесний, Господь, благословляй, благословляй, Господи, цю родину. Господи, це майбутнє, це світло буде, Господи, від краю до краю землі, буде прославлене Твоє святе ім'я. Господи, помножуй, Господь, благословляй, Господи, Ти піклуйся, Господи, всі потреби, Господь, Боже святий, вони на Тобі. І хай буде в цій родині завжди єдність, розуміння, любов, взаєморозуміння. І дух Твій, і присутність Твоя завжди хай буде тут, в цьому домі. В ім'я Ісуса Христа. І хай тут, Господи, Боже, люди будуть, Господи, світлом Твоїм. В ім'я Ісуса. Амен.
Амен. І сьогодні було Таке велике чудо.
Дякую.
Багато людей прийняли Христа в своє серце. Ми були в двох селах, і благословенні люди, благословенні Словом Божим, благословенні допомогою. І дякуємо всім. Дякуємо, що вам, що ви служите. Дякуємо. Пусть Господь благословить.
Дякуємо всім.
В ім'я Ісуса Христа. Амен.
Амінь.